Власником крутого автомобіля можна стати і без мільйонів на рахунку. Достатньо мати золоті руки, креативну фантазію і терпіння на щонайменше 2 роки кропіткої праці. Саме стільки герой нашого наступного сюжету чаклував над своєю старенькою «Волгою», щоби перетворити її на Роллс-Ройс. Чи вийшло? Бачив Артем Джебко.
Це Rolls-Royce Phantom – один з найдорожчих представників преміум класу. Такий лімузин у нас коштує, тримайтесь міцніше, від 17 до 20 мільйонів гривень. А це радянська «Волга», яка виявляється не гірша від елітного британця, принаймні здалеку. Творець українського Роллса каже, «Волги» подобаються ще з дитинства, тому й вирішив піддати рестайлінгу саме ріднесеньку 24-ту. Конкретних ескізів не мав, якщо щось не виходило, перероблював.
Мы решили сделать что-то интересное, чтобы выделиться, скажем, из общего потока. Вот. Ничего конкретно не рисовали на бумаге, просто начинали модернизировать ее в металле, делали, нравилось, не нравилось, переделывали.
В автомобілі змінили майже все. Залишився тільки дах, дверцята і почасти капот. Навіть двигун тепер стоїть інжекторний від «Опеля» на 2,4 літра, який розганяє автомобіль до 150 км за годину. Важить «Волгу Ройс» для своїх габаритів не так і багато – 1,5 тонни. 2 роки саме стільки пішло на цю модернізацію.
Безусловно, были сложности. Основные, скорее всего, были с адаптацией агрегатов другого автомобиля к кузову «Волги». Для адаптации даже пришлось удлинить кузов на 100 мм.
І Валентин, і Олексій на цьому зупинятись не збираються. Плани у майстрів наполеонівські.
Планы на будущее — строить новые автомобили. Своим дизайном хотелось бы покорить мир.